Доброго ранку, любі малята! Сьогодні в нас з вами заняття з аплікації. А що будемо робити? Дізнаємось тоді, коли відгадаємо загадку. Що це за машина? Спішить, летить, дорогу дай, моргає синім оком. Приїде вчасно і біда людей обійде боком. Вірно, дітки, це пожежна машина. Вона допомагає приборкувати пожежі. А чому вони виникають? Давайте разом пригадаємо правила пожежної безпеки. Як побачиш, десь горить, мусиш ти в ту саму мить до пожежників дзвонити, про пожежу сповістити. Вивчіть правила пожежні, будьте завжди обережні. Знає хай дитина кожна, жартувати з вогнем не можна. Для розваги і для гри сірників ти не бери, бо з вогнем погані жарти, жартувати з ним не варто. Телевізор, плитку, праску умикати вам не слід. Пам'ятайте це, будь ласка, бо від цього стільки бід. У світі безліч речовин, бензин, і газ, спирт, і керосин. Вони загальну рису мають, від іскри навіть вибухають. Про це ви завжди пам'ятайте і подалі від огню ховайте. У розетку встромлять речі дуже, дуже небезпечно. Іскра може полетіти і навколо все спалити. Не розпалюй сам багаття ані в лісі, ані в хаті. Легко вогник запалити, та не просто погасити. На виклик пожежна машина летить. Сміливий пожежник в кабині сидить. Його телефон 101. Люди знають і в разі пожежі завжди викликають. І з вогнем ти обережний будь, бо таїть він у собі велику силу. Руйнівник, палій і ворог він. Він і друг, як користуєшся ти вміло. Вдома, в полі, в лісі чи в гаю із вогнем ти не жартуй. Це небезпечно. Пам'ятай всі правила завжди, бо безпека – це і вчасно, і доречно. Пожежна машина – це спецтранспорт, який потрібен для тушіння пожару. А працюють на ній відважні, сміливі пожежники, які борються з вогнем і спасають людей.
Сьогодні на занятті ми зробимо з вами ось таку пожежну машину. А для роботи нам сьогодні знадобиться білий картон, кольоровий папір, з якого заздалегідь вирізані деталі пожежної машини, клей, серветки. Я сирену вмить включаю, на пожежу поспішаю, бо вогню я не боюся і з пожежею борюся. Чекаю на ваші роботи, любі малята. До нових зустрічей!